Бендерики – традиційна українська страва, яку готували ще наші бабусі. Ніжні млинці, соковита м'ясна начинка та хрустка скоринка. Це смак, який нам знайомий з дитинства. Бендерики часто подавали в українських родинах на свята або як швидкий, але ситний обід. Тож, бендерики – це не просто смачна страва, а частина української кулінарної спадщини. Почнемо з начинки. М'ясо перекручуємо, цибулю подрібнюємо. Для цього можна скористатися блендером. Додаємо сіль, перець, перемішуємо. Начинка має бути смачною, бо це головне. Бендерики відрізняються від звичайних млинців з м'ясом тим, що вони готуються із сирим фаршем. Млинці я готувала із заварного тіста. Чудовий рецепт. Млинці вийшли тонесенькими і еластичними. Посилання на це відео залишу в першому коментарі і під відео. А тепер в мене до вас прохання. Поставте вподобайку і напишіть коментар. Це дуже допоможе просуванню цього відео, бо українського контенту повинно бути більше. Формуємо бендерик. Млинець перерізаємо навпіл. На одну із половинок викладаємо фарш і складаємо бендерик. Загортаємо фарш у млинець таким чином, як ви бачите на відео. І виходить гарний трикутник. А кінчик, що залишився, можна загорнути всередину. Такий спосіб оформлення бендериків виграшний тим, що фарш буде повністю закритий млинцем. І під час смаження сік із м'яса не витікає, і начинка залишається соковитою. А тепер бендерики підсмажуємо. Розігріту пательню змащуємо олією і викладаємо на неї бендерики. На першому боці смажимо приблизно 3-4 хвилини на середньому вогні, поки не з'явиться рум'яна скоринка. На другому боці ще 3-4 хвилини, щоб фарш добре просмажився. Потім можна перевернути ще раз і на слабкому вогні під кришкою можна потримати ще 1-2 хвилини, щоб всередині точно не залишилося сирого м'яса. Цей метод дасть ідеальну хрустку скоринку і соковитий фарш усередині.
Бендерики мені гарно смакують зі сметаною, а також із гострою аджикою, яку я готувала влітку. Вони дуже апетитні на вигляд, рум'яні та ніжні. М'ясна начинка ароматна та соковита. Смакують бендерики як гарячі, так і холодні. Можна навіть замість шматочка хліба. Смакуйте на здоров'я!